Їда добра, дуже гарячі обіди, воно в таких спеціальних термо, що воно навіть тепло содержить. Ну, поки що газ є, світло є. У нас тут немає, треба йти в місто, у центр. Мабуть, кілометрів, ну, не знаю, п'ять до Ж Д йти. Як ото піду, дойду, а воно раз щось і впаде, і стріляє, я вернулася. Ну, то так поки що й без ліків.
Що, обіди роздаємо. Є бабушки, які категорично не хотіли уїжджати, а потім припекло, уїхали.
А вас що тримає в місті?
Робота. Тому що я знаю тих людей, які вернулися, і дуже там, ну, навіть тих грошей не вистачає.
На телефоні ми з сьомої до поки останній дзвонок не буде. А тут ми в приміщенні з людьми з одинадцятої до п'ятнадцятої. Дозволяє. Хоча у нас пропуски. Ми отримали всі контузії. Ну, ви бачите, що ми вже зовсім не реагуємо на це.
Так, це у нас ми видаємо памперси, а от то, що тільки маленькі, тільки маленькі розміри залишились.
Ми установа, яка відноситься до критичної інфраструктури. Тобі ж, є, якщо є особи, які нуждаються в наших послугах, ми повинні до останнього бути з ними. Ми виїдемо з міста, коли всі виїдуть. Відсутність коштів і відсутність місць, де, де вони отримали гарне, ну, тепло і забезпечення. Хоча було у нас, ми в Черкаси відправляли, в Вінницю відправляли. На сьогодні тенденція, ну, чоловік десять вже повернулися.